Всім привіт, друзі! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз Води». І сьогодні у нас на огляді фільтр Ecosoft з преміальної лінійки P'URE, а саме система Ecosoft P'URE AquaCalcium, яка робить воду смачною та корисною, збагачує її мінералами кальцію. І у сьогоднішньому відео ми розпакуємо цю систему, поговоримо про її ключові особливості, про характерні переваги перед іншими моделями і, звичайно, поспілкуємось на тему сервісного обслуговування та нюансів експлуатації. Буде цікаво! Поїхали! Отож, давайте розпакуємо цю систему, глянемо, як вона упакована та що в комплекті. Поїхали! Отож, друзі, ми розпакували систему Ecosoft P'URE AquaCalcium та давайте з вами пройдемось по комплектації і глянемо, що дає виробник до самого фільтру. Найперше, це система, яка вже зібрана, та все, що залишається, це установити мембрану в тубус для мембрани, тобто в її посадочне місце. Картриджі механічного очищення вже всередині та вже готові до роботи. Важливо, тут до системи йде комплект з картриджами механічного очищення, але він йде вже на першу заміну. Тобто, купуючи цю систему, комплект на першу заміну у вас вже буде. По суті, виробник дає її в подарунок. Сама система, далі у нас накопичувальний бак, класичний пластиковий накопичувальний бак з якісного харчового німецького пластику, який придатний для питної води. Загальний об'єм його біля десяти літрів. Корисний об'єм, тобто скільки там реально буде води набиратися, десь чотири-п'ять літрів. Наступне це комплект підключень.
В комплекті підключень ми маємо кран для чистої води. Також в комплекті йде врізка в дренаж для промивки фільтру, обжимний хомут. Йде підключення для холодної води, тобто вхід води на фільтр. Це у нас подовжувач одна друга з переходом на пластикову трубку одна четверта. Далі ключі для сервісного обслуговування, всі трубки для під'єднання фільтру, які відповідають кольорам заглушок на самому фільтрі. Звичайно, це мембранний елемент, є у нас в цьому пакеті. Хочу зауважити, що він запакований герметично. Ось. Та всі комплектуючі всередині. Бажано перед цим перевірити його вміст, чи є все в наявності. Далі у нас йде гарантія. Тобто обов'язково перевіряйте, щоб гарантійний талон був заповнений. Нагадую, ми заповнюємо кожен гарантійний талон до кожного проданого нами фільтру, оскільки це важливо, гарантійні умови зберігаються на всій території України. Отож, поїхали далі. Давайте тепер поговоримо про характерні особливості та конкурентні переваги системи Ecosoft P'URE AquaCalcium. Найперше, назва говорить за себе сама – Ecosoft AquaCalcium. Тобто в системі підвищена мінералізація саме мінералами кальцію. І ключова особливість тут іде подвійна мінералізація кальцієм. Що, яким чином це реалізовано? Тобто вода подається на накопичувальний бак через мінералізатор AquaCalcium. Подається через нього в накопичувальний бак, та потім, коли ви відкриваєте вже кран з чистою водою, вона зворотньо другий раз проходить через мінералізатор, і вода уже з баку рухається в зворотньому напрямку та мінералізується ще раз. Це дуже важливо, оскільки ці мінералізатори в побутових системах зворотнього осмосу є проточні. Та великого вмісту мінералів від проточних мінералізаторів не варто очікувати, тому що вода під напором швидко проходить через них. І насичення мінералами там є, але мінімальне. Але завдяки цій технології подвійної мінералізації та е, тому, що вода йде в одному напрямку, а потім в іншому через мінералізатор, мінерали тут є та в дуже хорошій кількості. Наступна ключова особливість цього фільтру – це мембранний елемент. Він тут сімдесятип'ятигалонний, тобто сімдесят п'ять галон на добу, швидкість його фільтрації. Це десь приблизно десять-дванадцять літрів за годину, якщо переводити. Такої системи цілком вистачить для сім'ї з п'яти осіб, і води буде достатньо. Наступною особливістю є те, що корпус із якісного харчового первинного німецького пластику, та він перевірений на герметичність на заводі у виробника. Тобто фільтр накачали високим тиском повітря, Протестували, та з ним все добре. Також до характерних особливостей можна віднести те, що після фільтру буде стабільний мінеральний склад води. Вона буде смачною, приємною та, саме головне, корисною для вас. Таку воду можна давати навіть маленьким дітям з народження. І ще одною особливістю його є корпус. Тут надзвичайно міцний, практичний та надійний корпус. Також плюсом є те, що є місце для ключів сервісного обслуговування. Їх можна ось так розташувати, та вони не будуть десь заховані або загублені, вони будуть локально біля фільтру. Ось ця нижня підставка, вона зйомна. Ось фільтр може бути як на ній, так і без неї. Але ну, вона є частиною фільтру, нижні ніжки її підтримують та піджимають. Цікавою особливістю цього корпусу є те, що він може розташований бути як вертикально, так і горизонтально. Багато фільтрів не можна класти та розташовувати горизонтально. Саме в цьому корпус передбачений. Він може бути ось в такому положенні, або може бути закріплений до стінки за допомогою ось цих тримачів. А тепер давайте пройдемося по послідовності руху води в системі, щоб зрозуміти, як вона працює. Перший у нас картридж механічного очищення. Наступний картридж вугільний з гранульованим вугіллям. Ось так він виглядає. Та останній картридж із пресованим вугіллям. Хочу зауважити, що це покращений комплект картриджів. Він більш витривалий для водопровідної води та зберігає ресурс, подовжує ресурс мембрани. Наступний елемент, який йде після цих трьох картриджів, після механічної очистки, тобто після тих домішок, які вони на себе вловили, а це пісочок, іржа, мул, хлор та інші сполуки, вода потрапляє на мембрану, в якій вже очищається на дев'яносто дев'ять і вісім десятих відсотка. Тобто саме завдяки цьому картриджу вода стає питною та придатною для пиття, оскільки з неї усуваються бактерії, віруси, мікроорганізми та всі солі жорсткості. Після такої води накипу у вашому чайнику не буде. Що хочу зауважити, мембрана у цьому фільтрі сімдесят п'ять галон, що в переводі на літри орієнтовно дванадцять літрів на годину. Така її продуктивність. Фільтру цілком вистачить для сім'ї з п'яти-шести осіб. Після мембрани вода уже подається на постфільтр та на мінералізатор. Найперше це, звичайно, мінералізатор, в якому вода проходить у двох напрямках – в бачок та з бачка. І вже в кінці вона проходить через постфільтр, насичується приємним смаком, оскільки в постфільтрі у нас кокосове вугілля, яке абсорбує та надає смаку води. Вода стає приємною, солодкуватою.
та збагаченою мінералами завдяки картриджу AquaCalcium. Давайте поговоримо про сервісне обслуговування в системі Ecosoft P'URE AquaCalcium. Що потрібно для обслуговування такої системи на рік? Це два ось таких комплекта, в якому у нас три нижніх картриджа механічної очистки, постфільтр та мінералізатор. Тут все досить деталізовано на коробці. На рік потрібно таких два. Коштує він тисячу дев'ятсот гривень та плюс мембрана тисяча сто шістдесят три гривні. Разом у нас виходить чотири тисячі дев'ятсот шістдесят три гривні. Це вартість на рік. Ми рахуємо вартість на один місяць, і це виходить чотириста тринадцять гривень. Тобто обслуговування такої системи на місяць обійдеться вам у чотириста тринадцять гривень за чисту, хорошу, якісну питну воду з кальцієм. Отож, друзі, з вами був Ярослав, представник компанії «Аналіз води» та фільтр Ecosoft P'URE AquaCalcium. Я думаю, вам було корисно це відео, ви дізнались нову інформацію про цю систему, зробили для себе висновки. Я нагадую, що цю систему можна придбати у нашому інтернет-магазині по посиланню в описі. Наразі на неї діє знижка тридцять відсотків та безкоштовна доставка для наших глядачів. І, звичайно, чистої води в кожному домі.